У Черкаському національному університеті презентували книгу про легендарну черкаську медійницю Катерину Таран. Видання вмістило кращу частину творчості заслуженої журналістки України та спогади про неї рідних, колег та друзів. Більше про це знає Владислав Бедринець.
Журналісти, науковці, представники культурної та мистецької еліти зібралися в конференц-залі ЧНУ. Тут представили книгу заслуженої журналістки Катерини Таран. Посмертне видання талановитої медійниці, яка передчасно пішла з життя, упорядкували і видали її рідні та друзі.
Сама ідея виникнення цієї книжки з'явилася у Миколи Степановича Тимошика в той день, коли ми хоронили Катю. Вони зібрали масу матеріалів, все це підготовили, і ця книга була вже готова в форматі. Єдине, що залишалося, це, як саме головне, це кошти, знайти кошти. Я вдячний Михайлу Миколайовичу Савченку і Петру Петровичу Євичу, це два мої давніх знайомих, Катіни два давніх знайомих. При першому до них дзвінку вони сказали: нема питань, ми цю книжку видамо кошти. Так що це питання, я говорю, вищі сили якісь нам допомогли, буквально ми за півроку чи за рік ця книжка була вже зроблена.
«Поміж реалій та ілюзій» – таку назву має книга. Вона має 9 розділів. У них тексти радіо та телевізійних сюжетів, інтерв'ю та нотатки з численних записників. Окремо є спогади про журналістку людей, які знали і любили її. Саме вони доклали зусиль до створення книги, про яку Катерина Пилипівна мріяла багато років.
І цю книжку, яку вона написала, це, в принципі, все найкраще, що вона могла залишити по собі в конкретиці своє слугування себе як в ідеї служіння журналістиці, як в журналістиці правди. Якщо так брати по розділах, то передусім це її роздуми про життя і сутність, це її інтерв'ю, це її зарисовки, це її герої. Вона витягувала не героїв тих, які гроші мають багато, чи які до сенсацій мають відношення, а ті, які кореневі українці, місцеві, які багаті душею, багаті розумом, знаннями, про тих вона писала.
Книга побачила світ ще 2020 року, але через низку причин, серед яких пандемія та повномасштабне вторгнення Росії, так і не була презентована належним чином. Нині упорядники та організатори заходу вирішили офіційно представити видання творчій інтелігенції, студентству і загалом черкащанам.
Презентація важлива для нашого студентства, тому що досить складний для країни час, період російсько-української війни, актуалізується питання патріотизму, питання неупередженості, висвітленні суспільно-політичних подій. Гордимося тим, що коли ми започатковували у нас журналістську спеціальність, ми її запросили як практика.
Головний меседж книги – у будь-які часи справжній професіонал своєї справи і патріот, а саме такою друзі знали Катерину Таран, може і повинен боротися за правду і за долю своєї країни. Владислав Бедринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».